Затвердити порядок денний. Хто за, прошу підтримати. Для мене велика честь служити рідній територіальній громаді і робити все можливе і неможливе, щоб рідна Жмеринка щодня ставала кращою.
Я просто прагну допомагати людям. Заради того веду пошук проєктів, які спрямовані на покращення соціального добробуту, громадського здоров'я, освіти, для того, щоб людям просто було комфортніше жити.
Я люблю свою роботу за те, що маю можливість реалізовувати різні проекти, втілювати у життя амбітні ідеї та професійно зростати у найкращому колективі.
Мені подобається працювати в органах місцевого самоврядування, тому що це можливість запроваджувати якісні і корисні зміни для громади.
Відділ звернень громадян першим зустрічає жителів нашої територіальної громади і допомагає у вирішенні їх проблемних питань.
Найбільше задоволення в нашій роботі, всьому нашому колективу приносить те, що ми маємо можливість балансувати бюджет таким чином, щоб забезпечити стійкість нашого міста, наших громадян, зокрема захисників і захисниць, майбутнє для всієї територіальної громади.
Управління економіки залучає грантові кошти на реалізацію проєктів з енергоефективності та розвитку інфраструктури нашої територіальної громади.
Це так круто – захищати нашу громаду у судах.
Мені подобається працювати і відповідати за цивільний захист у зв'язку з тим, що я можу зробити внесок в безпеку нашої територіальної громади.
Мені приносить задоволення обирати найкращі кадри для роботи органу місцевого самоврядування.
Відділ інформаційних технологій та комунікацій працює над тим, щоб життя жмеринчан було безпечним та комфортним.
Управління освіти дбає про якісні умови розвитку дітей.
Культура – це пам'ять народна і суть, це код генетичний і все, що даровано звище.
Я люблю свою роботу за можливість допомагати людям, які в певній життєвій ситуації потребують підтримки.
За дитячі усмішки, щасливі очі діточок, охоплених батьківською турботою, любов'ю та затишком у сім'ях опікунів-піклувальників, батьків-вихователів та прийомних батьків.
Чому я люблю свою роботу? Тому що, здійснюючи свій функціонал разом з нашим прекрасним колективом, ми створюємо комфортні належні умови для відвідувачів. А в цьому і полягає кохання. Задоволені відвідувачі – закохані ми.
Я люблю свою роботу за можливість реалізації інфраструктурних проєктів для комфортного проживання у Жмеринській міській територіальній громаді.
Мені подобається допомагати людям визначати їх адреси і забудовувати їх земельні ділянки.
Мені приємно дивитись, як люди, яких ми вітаємо святами, вони посміхаються, в них робляться щасливі очі. Мені подобається доставляти людям приємний настрій.
Управління земельних ресурсів завжди допомагає вирішувати усі земельні конфлікти.
Я люблю свою роботу за неймовірні емоції від перемог наших спортсменів і за те, що ми маємо змогу мотивувати наших жмеринчан до розвитку та самовдосконалення. Робимо їхнє життя яскравішим та здоровішим.
У День місцевого самоврядування я дякую кожному, хто боронить рідну державу, віддано працює, дбає про безпеку, комфорт, добробут та майбутнє рідної України. Для мене велика честь служити рідній Жмеринській територіальній громаді.